Всім привіт! Ви на каналі Іра Ромашка, і сьогодні я вам покажу, як удалити акаунт і щоб залишилося відео. Ну що, починаємо. Для початку ми заходимо в настройки. Заходимо в настройки. Потім гортаємо вниз, і ось тут є пользователі і акаунти. Ось. Заходимо сюди. І тепер вибираємо акаунт, який нам потрібно удалити, нажимаємо на нього. І ось тут є кнопочка ось ця "Удалити акаунт". Ми нажимаємо на неї. Удалить акаунт. І все, ми його удалили. Ну що, якщо вам сподобалося це відео і воно для вас було корисним, ставте йому лайк та підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. А зараз чекайте нових повідомлень і до зустрічі!